Доброго дня, малята! У нас сьогодні з вами заняття художньо-продуктивна діяльність, малювання, бузкова гілочка. Діти, яка в нас зараз пора року? Правильно, зараз пора року весна. Давайте пригадаємо весняні місяці. Перший місяць називається березень, правильно. Так, другий місяць весни називається квітень, розумнички. А третій місяць весни називається як? Правильно, травень. Молодці. Скажіть, дітки, а зараз у нас який місяць весни? Березень, квітень чи травень? Правильно, зараз у нас травень місяць. У травні починає квітнути дуже відомий кущ. А щоб дізнатися, що це за кущ, вам треба відгадати загадку. Немов грона винограду, на кущах квіти цвітуть, і ліловим своїм кольором літо в гості до нас звуть. Що це за кущ? Правильно, дітки, це бузок. Неможливо уявити собі наші сади без квітучого бузка. Бузок – улюблений кущ, що росте майже біля кожної оселі. Коли зацвітає бузок, кожен кущ його нагадує величезний букет. Квіти бузку мають най... найрізноманітніший колір. Всі відтінки веселки – і блакитний, рожевий, бузковий, червоний і ліловий. Найчастіше колір квіточок бузковий або бузково-ліловий. Листя у бузку блискуче, темно-зелене. Воно опадає на землю, не змінюючи кольору, і навіть взимку під снігом опалі листя бузку лишаються зеленими, ніби його щойно зірвали з куща. Бузок відмінно очищає повітря від пилу та різних шкідливих домішок і не боїться загазованості атмосфери. Квіти та листя бузку мають лікувальні властивості. Ось який кущ бузку цікавий, малята. Тож, мої любі малята, я пропоную вам сьогодні намалювати бузкову гілочку. А для роботи нам треба ватні палички, водичка і фарби. Зелена, якщо є бузкова, фіолетова, якщо нема, то синя, червона та білий колір. Також нам треба папір та палітра. Та гарний настрій, малята!
Весна, весна, ти Чудова така, даруєш радість квітуча й чарівна, пташки співають, шумить ріка, весна іде, пісня в неї дзвінка. Квіточки розквітли, ніжні і барвисті, в полі заспівали жмелі голосисті. Веселий струмок до річки біжить, весна в серцях наших бринить. Весна, весна, ти чудова така, даруєш радість квітуча й чарівна, пташки співають, шумить ріка, весна в серцях наших бринить. Весна, весна, ти чудова така, даруєш радість квітуча й чарівна, пташки співають, шумить ріка, весна іде, пісня в неї дзвінка. Ого, ого, у. Скоро вже у лузі вітер заспіває, дітки у садочку танок починають. В колі всі сміються, радісна мить, весна чарівна до нас вже спішить. Весна, весна, ти чудова така, даруєш радість квітуча й чарівна, пташки співають, шумить ріка, весна в серцях наших бринить. Весна, весна, ти чудова така, даруєш радість квітуча й чарівна, пташки співають, шумить ріка, весна іде, пісня в неї дзвінка. І дзвінка. Ой, веснянко, йди до нас, все тепліше у цей час. Сніг розтанув, квіти в полі, заспіваєм дружно в колі. Гей, весняночко, ти прийди, сонце радість принеси. Гей, весняночко, ти прийди, сонце радість принеси. Крап, крап, дощик дрібненький, рости проліску біленький, пташенята заспівайте, весну дружно привітайте. Гей, весняночко, ти Прийди, сонце радість принеси. Гей, весняночко, ти прийди, сонце радість принеси. Теплий вітерець літає, хмари швидко підганяє, розквітай, земля рідненька, прийди весно веселенька. Гей, весняночко, ти прийди, сонце радість принеси. Гей, весняночко, ти прийди, сонце радість принеси. Хмари швидко підганяє, розквітай, земля рідненька, прийди весно веселенька. Гей, весняночко, ти прийди, сонце радість принеси. Гей, весняночко, ти прийди, сонце радість принеси. Гей, весняночко, ти прийди.
Малята, подивіться, який гарний бузок у нас з вами вийшов. Я з нетерпінням буду чекати на ваші роботи. Гарного вам дня, до побачення!